Ми продовжуємо мандрувати Сумами. Місцевий університет – гордість міста. І про нього знають далеко за межами України. 16 тисяч студентів та 45 спеціальностей. Сумський державний університет в першій п'ятірці серед українських вишів. А ще входить до провідних університетів світу. Тут здобувають освіту близько 1300 іноземних студентів з 50 країн світу. Чому вирішили навчатися саме у Сумах?
Ну, тому що ми почитали дуже багато відгуків. Це найкращий університет для іноземців. Ми шукали у Гуглі, який університет найкращий в Україні. І Суми виявились найкращими.
Ці дівчата – майбутні медики. Про свої звичаї і культуру не забувають навіть тут, у Сумах. Сарі носять як на свята, так і у вихідні. Виявляється, одягнути його – це справжня наука. Дівчата вирішили продемонструвати це на мені. З якого віку дівчата починають носити сарі в Індії?
З 18 років.
А скільки метрів тканини потрібно для сарі?
8.
Кожна дівчина має багато сарі у своєму гардеробі, тому що в Індії ми носимо сарі кожен день. Це може бути і 20, і 30. У моєї сусідки було 500.
Стиль, колір, матеріал сарі залежить від регіону, статусу, релігії та професії жінки. Існує безліч варіацій драпування. Дівчата демонструють дві. Я відчуваю себе, наче індійська королева. Індійська дівчина, особливо якщо в сарі, просто повинна танцювати. Танець у стилі Болівуд – один з найпопулярніших. Я як медведь. А просто зараз ми побачимо, як на Сумщині какао-боби перетворюються на шоколад. Прямуємо до села Тростянець. Місцева фабрика майже 40 років виготовляє найпопулярніший у світі смаколик. Та шлях тростянецького шоколаду починається з далекої Африки.
Він прямує від нас з Гани. Цікаво, що какао-боби ростуть лише в Африці. Вони проходять тисячі кілометрів морем. Після цього потрапляють в Талін. І з Таліна потрапляють залізничним транспортом до нас на фабрику. Це основна сировина, сама унікальна. Ми є єдиною фабрикою в Україні, яка має повний цикл виробництва.
Сировина не тільки унікальна, але й примхлива.
Як і кожна сировина, какао-боби любить, щоб його любили. Після того, як його обсмажили, він стає вже таким придатним для того, щоб рухатися по виробничим процесам далі.
У цьому цеху какао-боби перероблюють на какао-порошок та какао-масло.
Температура, кажу, наче в Африці. Але лише при таких умовах ми зможемо Досягти найкращої якості нашого продукту.
Далі ці два компоненти перемішують у спеціальних пропорціях під високими температурами. Ось такий вигляд мають 7 тонн шоколаду, якщо його розтопити і помістити в одну ємність.
Цей процес називається кончування, і насправді наш шоколад стає більш благородним, отримує свій неповторний смак за рахунок різних температур, за рахунок дуже детального вимішування.
Скільки часу тут цей шоколад зараз буде купатися?
Кожен вид по-різному, але в середньому до 4 годин.
Далі у шоколад додають начинку – горіхи, родзинки, желе і розливають у форми. Після чого готові шоколадні плитки потрапляють на конвеєр. Тут справжній шоколадний рай.
Ну тут би я точно працювала, чесно. І температура класна, а шоколаду просто море. Скажіть чесно, ви можете так взяти раз, раз шоколадочку?
Ні, не можна, це категорично заборонено.
Я б не стрималась, я б щось би поцупила.
Тростянецький шоколад починається з Африки, де вирощують какао-боби, а після виробництва на нього чекає подорож в усі куточки України і аж у 35 країн світу. Сумщина подарувала мені купу незабутніх пригод, вражень, нових друзів. Я навіть і не уявляла, що всього у 300 кілометрах від столиці я відкрию для себе унікальний регіон, де так полюбляють велосипеди, хокей, ляльок, вовків, змій та шоколад. Тому я маю обов'язково сюди повернутися знову.